Безумовно, люди, які називають маргіналами російськомовних, дегенерати, бо е, ключове, через що має нав'язуватись українськість, через, це через soft power, бо коли людина почує прикольну українську пісню, прочитає прикольний канал, вона буде відчувати себе трошки більше українцем, вона буде м, відчувати себе в цьому, типа, вона буде відчувати себе українською, і, можливо, в якийсь момент вона вирішить, бля, а чому б мені не створити щось українською, чому б мені не перейти там на українську, чому б мені не то, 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 то. Я за лагідну українізацію. Це нахуй очевидно. І очевидно е, всім. Ніби. Тим, з ким я спілкуюсь. <laughs> Але чому держава не може вийти і сказати, бля, та русскоговорящие теж нормальні типи? Ну тому що це нахуй невигідно. Це просто нонсенс, нахуя це казати? Щоб що? Щоб типу, щоб завтра російськомовні люди такі, так а нахуя, ми ж типа і так.